Вітаю всіх зі святом Христового Вознесіння. Сьогодні Христос в цьому святі показав тобі одну дуже важливу опцію, можливість твого тіла. Виявляється, що людське тіло здатне літати. Бо якщо б не було здатне, Христос ніколи би не вознісся на небо. Людське тіло здатне воскресати, при тому всьому їсти, пити і не бути духовним, а бути людським. Оновлене тіло Христа, яке було оновлене в Його воскресінні, стало інакшим. І ми, молячись вечірню, говорили, що ми беремо участь у славі Ісуса Христа, в славі Його Вознесіння, тому що разом з своїм людським тілом Христос возніс на небо людську природу. Якщо хочеш навчитися літати, мусиш навчитися відриватися від землі. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там є чітко сказана одна дуже-дуже важлива річ, яку ти мусиш збагнути, що Христос прийшов на землю, страждав, воскрес для того, щоби на цій землі проповідувалося покаяння. Основна суть приходу Христа, щоб в Його ім'я проповідувалось покаяння. Тобі дароване відкуплення, ти є викуплений з-під влади дьявола, викуплений з первородного гріха, ти є відкуплений кров'ю Христовою, але спасіння, ти повинен до нього прагнути. Спасіння людини йде виключно через покаяння. В своєму покаянні ти звільняєшся від тягару, який тебе приземлює. Людина, яка вміє каятися, це людина, яка вчиться літати. Хочеш вознестись з Христом на небо, бути взятий на небо, вчися на цій землі покаяння в ім'я Ісуса Христа. І в цьому покаянні позбудешся тягару, який тебе приземлює.